У Кам'янському провели соціальну екологічну акцію. Прибрали зелену територію біля лівобережного дренажного каналу, яка є стихійною зоною відпочинку містян. Протягом години зібрали п'ятдесят пакетів сміття. До акції долучилися в тому числі волонтери, молодь із Центру молодіжних ініціатив та небайдужі кам'янчани. Учасники заходу звернулися до любителів активного відпочинку з проханням підтримувати порядок і не залишати після себе сміття.
Це дуже добре, що прийшли, поприбирали. Ви знаєте, ми з дочкою іноді навесні, коли тут ще немає людей, приходимо і самі збираємо сміття, викидаємо, бо мені дуже не подобається, що люди залишають після себе порожні пляшки, навіть бите скло. Це ж небезпечно може бути для маленьких дітей та взагалі для будь-якої людини.
В нашому місті є багато офіційних зон відпочинку. Це правобережна, лівобережна набережна, зона відпочинку в Романково, парки, сквери, які постійно прибираються і доглядаються нашими комунальними службами. Але багато зон відпочинку, коли люди приїжджають самостійно, біля водойм, в зелених зонах, де люди відпочивають, і, на жаль, не всі люди після себе прибирають сміття. Тобто, якщо люди будуть постійно після себе прибирати, вони зможуть і постійно приїжджати в чисті місця, і наше місто буде більш чистим, більш охайним. Тому закликаю всіх мешканців, коли ми відпочиваємо десь, обов'язково прошу прибирати за собою для того, щоб і ви, і інші люди могли приїжджати сюди знову і знову.